Рено Меган Сценік. Для любителів французів такої двіжухи. Перестала працювати печка. Ось дивимося туди, щоб розібрати печку, це все треба познімати. А там, отам, зараз доберуся. Там є такий чудовий блок. І це все не штат. Хтось тут наш кулібін був. Оце ж він там його відкручуєте Т-20, витягуєте і чистим всі контакти. Он він там так виглядає. Чистим всі контакти повинен. Якщо не працювала, не дула, все має працювати. Але, в общем, машина така красива. І велике прохання, оці освітлення, люди. Ну, воно красиво, так, не спору не. Ну, питання для чого? Ну, бо воно красиво. А потім кажуть, предохранитель згорів. Що згорить, електрика, ну то півбіди. Показую. Це. Оце. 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 Красота. Красота. Чоловіче, воно як все десь тобі предохранитель якийсь не витримає, як воно все файно загориться. Але ліпіть, ліпіть, але перед тим гарно страховку зробіть і все буде класно. Переходимо по ссылці на YouTube, підписуємося. Буду радий дати відповідь на деякі питання. Дивіться, ще таке, що може печка чому не робити. Тут і предохранителі там 40-й. Якщо цілий, значить вас чекає ось така історія. Розбираємо, підриваємо. Година часу і печка знову у вас працює. Всім гарного дня!